З вами я, Bog_Firych. Сьогодні, <laughs> якщо чесно, сьогодні я не знаю, що хотів робити, но, но мені тут підкинули одну, одну ідею. Ми зараз декуди поїдемо. Ну, якщо точно, то ми зараз, коротше, поїдемо. <clears throat> Вибачте. Ми зараз поїдемо, подивимося, чим є трамвай. Так, автомобіль. Ще подивимося, чи є трамвай, якщо що то. Бо я хочу либо на трамваї заробити, либо на поїзді. Заходимо в навігатор. Основні роботи. Ось да, дивіться, є машиніст потягу. І тут ще десь трамвай був, ну. А ось до водій трамваю. Давайте зараз на трамвай поїдемо. Поїдемо з вами. А потім вже поїдемо на поїзд. Мені щось здається, що трамвая цей немає, як і поїзда. Ну, поїзд може нема, а трамвай є більший шанс, що він є. Ну, а для вас це буде одна секунда, а для мене, ну, для мене скільки тут? Скільки тут вообще їхати? О, а для мене буде дві тисячі вісімсот сорок сім кілометрів. По, е, зустрінемося, коли я вже буду під'їжджати. А, друзі, я вже під'їхав сюди. Ще подивимося, чи будуть місця на трамвай. Щоб я знав, чи цей. Ем, ладно. Так, а ну. А, по... Автобус мішає. Хто ще цей автобус сюди привіз? Тепер подивитись не можна. Ну, ось бачите, отакі трамваї додали нові. Знову обнов... об... обнови. Та ну ти. Це автобус. Я можу сказати просто зараз. Фух. В смысле не можу влаштуватись.
А ну, ребят, секундочку. А, ой. Місць немає, бо я щось на чат не дивився. Я чат скрив, щоб ви не бачили, що там пишуть. Бо така повна жесть там зараз. Ну, тоді поїдемо на поїзд, ну на потягу, мені кажеться, так же само не буде місць. Давайте подивимося основні роботи. Е, до речі, секундочку, ми можемо ще подивитись далекобійник. А ну, а ну, попіл нічого не доступно. Давайте спочатку на далекобійника з'їздимо, а потім на машиніста. Далекобійник чуть-чуть ближче. <clears throat> Тут вроді недалеко. Ну, <clears throat> ну, друзі, я приїду і сразу же включу ролик. Друзі, а я вже під'їжджаю. А, там треба з тої сторони, ладно. Зараз їдемо з цієї. Надіюсь, надіюсь, далекобійник буде. Бо на одній з робіт я хочу. Отак. Отак. Ще подивимося, чи буде, чи ні. Робота вимкнена, буває. Керує сім'я О П Г Легіон. Якщо, якщо хтось бачить з цієї сім'ї це відео, відкрийте, будь ласка. А, кстати, інтер... і цікаво. А можна буде захватити оце? А, а, от а, тут є власник. А, тому що просто сім'я керує. Ні, дуже цікаво, якщо чесно. Дуже цікаво. Так, секундочку. Давайте візьмемо навігатор, основні роботи і машиніст потягу. Чуть-чуть ближче, ребят, це для вас секунда, а для мене три тисячі вісімсот шістдесят два кілометра. Поки я їду, ще вам хочу сказати, що купив я ще ремкомплект, е, бо бувають, люди їдуть по зустрічній, іменно е, мотобайкери, і от вони дуже сильно коцають машину, і потім невозможно буде виїхати, треба викликати механіка. А той механік не приїжджає постійно. То я на всякий случай купив все. До речі, у нас ось того є Т Ц К.
Фракція. Можете під'їхати сюди. Вона ось тут знаходиться. Можете під'їхати, них попросити, щоб дали вам повістку, хто хоче. І, до речі, якщо ви хочете вступити в якусь фракцію, наприклад, поліцію, вам треба ждати буде набору. І щоб у вас були необхідні документи, які там будуть писати. Ми вже ось до під'їжджаємо до, до поїзда. Будемо ще дивитися. Да. Будемо ще дивитися. Секунду. Ні-ні, друзі. Максимальна кількість поїздів. Я даже не знаю, куди ще можна піти робити. Мені здається, що якщо ми зайдемо до основної роботи, мені треба буде накопити на одинадцять пілот. Бо, як я знаю, знаєте, як я знаю, пілот там легше, то мало грошей дають. Ну, дякую, що ви були зі мною. Ну, а всім, до речі, пока-пока. А мене гукають. А ви були на каналі Bog_Firych. Ну, а всім па-па-па-па.